Що таке міцний сон та тихі ночі, мешканці Курської області вже забули. Нова реальність – виття сирен і повідомлення про ракетну небезпеку. Місцеві телеграм-канали сповістили – чутно вибухи у Курчатові, де розташована Курська атомна електростанція. Губернатор області відзвітував про успішну роботу російської П П О. Мовляв, збили дві ракети. Традиційно звинуватив Україну. Опівночі в області знову завила сирена. І черговий звіт – збили ще дві ракети невідомого типу. Вже під ранок тривога лунає втретє. Цього разу, кажуть, на Курщину летіли дрони. З ними нібито впоралася російська П П О. І поки влада запевняє народ в успіху російської армії, в регіоні повідомляють про бойові дії у прикордонні. У Суджі евакуйовують держустанови. У російських пабліках повідомляють про захоплення понад десяток населених пунктів, зокрема Дар'їна, Гоголівки, Гончарівки, Свердлікового. Неспокійно у Курській області ще від ранку шостого серпня. Тривожні повідомлення ширяться російськими пабліками. Тамтешні псевдовійськори волають про бої, не бачені раніше. В Україні ж ситуацію офіційно поки не коментують.
Це не перший рейд, як ми знаємо, декілька вже було. Питання, на мій погляд, повинно полягати у тому, наскільки це корисно і що це додає в цілому в системі протиборства з країною-агресора. Попередні рейди, наслідки по-різному оцінювалися, але, скажімо, те, що було із корисно, Російська Федерація, Збройні сили, керівництво їх було вимушено перекидати частку військ з фронту на те, щоб стабілізувати там ситуацію. Треба дивитися, які, скажімо, позитивні, корисні для України, для Сил оборони України будуть мати дії такого роду саме в цей час і в цьому місці.
Крім Курщини, до вибухового параду долучилася і Воронезька область. Росіяни звітують про збиття дрона, а в мережі викладають відео наслідків цього збиття. Понівечена багатоповерхівка, квартири без шибок та побиті автівки. Вже не полетить бомбардувати. В мережі з'явилося відео спаленого ворожого Су тридцять чотири. третього серпня наші сили оборони влучно поцілили по аеродрому Морозовськ у Ростовській області. І летовище перетворилося на купу обвугленого металу. Каріна Шевченко, П'ятий канал.
Рейд спецпризначенців Головного управління розвідки на Тендрівську косу. Українські розвідники знищили техніку, особовий склад і фортифікації окупантів. Операцію виконали напередодні спецпризначенці групи «Артан» і морського центру Головного управління розвідки. Бійці знищили ворожу техніку, зокрема комплекс радіоелектронної боротьби. Запалала і броньована машина «Тягач». Російські війська намагалися захистити свої позиції, проте зазнали втрат. Точна кількість знищених окупантів уточнюється. А ось наші бійці полишили Тендрівську косу без утрат, наголосили в ГУРі. У розвідці зауважили, що була і таємна частина завдання, проте ці деталі на загал не повідомлятимуть.
Понеслась. Как летит? Передай голосовим, хай я. Тільки не по пам'ятнику, чисто по зданню, давай.
Росіяни вночі цілили по Україні трьома десятками шахедів. Про це повідомили у командуванні повітряних сил. Запускали ворожі дрони з Приморсько-Ахтарська і Єйська на Росії. Наші оборонці неба працювали від ночі до самого ранку. У деяких областях тривога тривала понад вісім годин. Збили, збити вдалося усі тридцять безпілотників «Камікадзе». Поле бою вже облишили понад п'ятсот вісімдесят шість тисяч окупантів, про це звітує Генеральний штаб. Напередодні вороже військо поменшало на понад тисячу двісті осіб. Також Збройні сили знищили вісім російських танків, розтрощили майже три десятки бойових броньованих машин. На тому технічні втрати ворога не завершилися, більше не стрілятимуть близько сімдесяти ворожих артилерійських систем, не злетять у небо понад півсотні безпілотників ворога. І ще одна російська ракета не досягла своєї цілі, її збили. Менше у загарбників і автопарк, мінус сімдесят вісім машин і цистерн. Також вдалося знищити понад два десятки спеціальної техніки. Уперше в історії збили ворожий гелікоптер дроном. Напередодні над Курською областю Росії бійці підрозділу М два Центру спецоперації С Б У з, за допомогою Еф Пі Ві безпілотника поцілили у ворожий вертоліт Мі двадцять вісім. Інформацію про долю збитого гелікоптера уточнюють, водночас є запис як цього ураження, так і попередніх спроб полювати на російські гвинтокрили. Відео поширив волонтер Сергій Стерненко.
Майже сто сорок боєзіткнень відбулося на полі бою минулої доби. Як звітує Генеральний штаб, Збройні сили вдарили по місцях скупчення окупантів та ворожої техніки, уразили чотири пункти управління росіян. На полі бою найгарячішим залишається Покровський напрямок. Сили оборони відбили ворожі штурми, зокрема поблизу Тихого на Харківщині, Білогорівки на Луганщині, а також Іванівки Донецької області. Не вдалося супротивнику наступати на Придніпровському напрямку. Водночас на Лиманському і Торецькому армійці Москви атакували майже чотири десятки разів. Четверо людей загинули і п'ятеро поранені на Донеччині. Як інформує військова адміністрація, загарбники били по трьох районах області. Під прицілом супротивника були кілька підприємств, два інфраструктурних об'єкти і сім будинків. Російські снаряди поцілили у також зо пів десятка багатоповерхівок. На Харківщині постраждав мирний житель. За даними військової адміністрації області, армійці Кремля били по поліклініці, будинках та автівках. У Богодухівському районі горіла квартира. У Куп'янську полум'я охопило господарську споруду і житловий будинок. Одна людина загинула і п'ятнадцятеро постраждалих через російські удари по Херсонщині. Як повідомляє чинник облвійськадміністрації Олександр Прокудін, кремлівські війська поцілили в освітній заклад і адміністративні будівлі. Також ворог понівечив три багатоповерхівки і кілька приватних будинків. І двоє цивільних загинули, ще один поранений через російську атаку по Запорізькій області. Упродовж доби ворог понад півтисячі разів бив по регіону. За даними військової адміністрації, зруйновані щонайменше чотирнадцять осель. Від ворожого вогню потерпала Дніпропетровщина. Росіяни обстріляли Нікопольщину зо півтора десятка разів. Запускали дрони камікадзе, а також били з важкої артилерії та реактивних градів. Загорівся один із приватних будинків, пошкоджені три помешкання і стільки ж господарських споруд. Понівечена агрофірма і газогін, обірвані електромережі.